Топ 10 нових фільмів 2023-2022 року, які вже вийшли в гарній якості. Незламний дух. Фільм «Незламний дух» розповідає неймовірну історію наймолодшої жіночої мандрівниці, яка здійснила кругосвітнє плавання наодинці. Жоден з родичів чи знайомих не очікував від Джесіки такого рішучого кроку, адже вона з дитинства боялася складнощів і перед будь-якими труднощами опускала руки. Декілька років знадобилося головній героїні на підготовку до морської подорожі. Під час тренувань її 33-футова яхта зіткнулася з важким вантажним судном. Рідні припускали, що ця страшна трагедія зупинить Джесіку, але вона не подумала навіть відмовлятися від мрії. А перед тим, як ми продовжимо, якщо ви хочете підтримати україномовний ютуб і бачити більше такого контенту, поставте лайк, напишіть будь-який коментар більше 5 слів та підпишіться на канал. Дякую всім за підтримку. Продовжуємо. Пиво зі смаком дружби. 1967 рік. Американське суспільство важко переживає кровопролитну війну у В'єтнамі, але не Чіко Доног'ю, який вважає за краще дотримуватися рутинних церемоній, зустрічей з друзями та галасливих вечірок у барі, не усвідомлюючи серйозності ситуації в зоні бойових дій. Одного разу, випиваючи в улюбленому барі, Чікі вигадує смертельно небезпечний план. Він має намір сісти на наступний корабель і дістатися іншої частини планети, щоб доставити пиво своїм найкращим друзям, що воюють на полі бою. Озброєний наполегливістю, наївністю та удачею, головний герой прибуває до В'єтнаму, ще не припускаючи, що йому належить пережити жахи бойових дій. Після сонця. Софі згадує про чудову літню відпустку з рідним батьком, яка відбулася 20 років тому. Будучи маленькою дівчинкою, Софі живе з матір'ю у Глазго, тоді як її батько Калум нещодавно вирішив переїхати до Лондона та практично перестав підтримувати стосунки з донькою. Але одного разу батько та донька вирушають на літній відпочинок до Туреччини, який перетворюється для Софі на дивовижну пригоду. Незважаючи на жахливий готель, вибраний Колумом, курортне містечко відоме масштабними вечірками. Поки її батько скаржиться на погані умови відпочинку, Софі починає складний шлях дорослішання. Плавчині. Юсра та Сара – рідні сестри та талановиті плавчині, які мріють одного разу взяти участь в Олімпійських іграх. Однак у 2015 році військовий конфлікт у їхній рідній Сирії стає причиною знищення сімейного будинку, і сестри змушені рятуватися втечею. Щоб залишити рідну країну, сестри вирушають до Лівану, а потім до Туреччини, де вони планують переплисти на човні Егейське море і нелегально опинитися в Греції. Опинившись посеред моря, двигун переповненого човна біженців несподівано виходить з ладу, змушуючи Юсру та Сару використати свої навички плавання, щоб порятувати всіх, хто опинився з ними в одній шлюпці. Вавилон.
У 1920-х роках німе кіно продовжує користуватись популярністю, але поступово на перший план виходять нові картини зі звуком. Тоді Голлівуд стрімко перетворюється на райський куточок для діячів кіноіндустрії. Розкішне життя, багатство і можливість здобути світову популярність приваблюють обдарованих акторів-початківців з різних куточків країни, що прагнуть відібрати популярність у старої гвардії Голлівуду, яким належить боротися за особисте майбутнє в кіноіндустрії, що динамічно розвивається. Поки зірка німого кіно Джек Конрад намагається знайти себе у світі звукових фільмів, зухвала Нелі з Нью-Джерсі, помічник продюсера Мені та джазовий музикант Сідні пробивають свій шлях до слави. Вищий події в Кореї. Чорний Адам. Старі легенди свідчать, що багато тисяч років тому на Близькому Сході існувала держава Кандак, де була викована корона Сабака, здатна подарувати безмежну владу та могутність своєму господареві. У наші дні в Кандаку, де тепер панує міжнародна злочинна організація Інтербанда, археолог Адріана Томас знаходить у гробниці ту саму корону і за допомогою заклинання звільняє з ув'язнення таємничого Чорного Адама, супергероя на межі добра та зла. Члени Спілки справедливості Америки намагаються утихомирити нестримний гнів древньої надлюдини і спрямувати її міць на боротьбу зі злом, не менш сильним і руйнівним, ніж сам Чорний Адам. Блідо-блакитне око. 1830 рік. В академії Вест-Пойнт виявлено тіло кадета Лероя Фрая, яке безжиттєво розгойдується на мотузці біля плацу. Самогубство кадетів – не рідкість у військовій академії, відомій своїм суворим режимом, але ситуація раптово виходить з-під контролю, коли наступного ранку тіло Фрая виявляють із вирізаним серцем. Керівництво Вест-Пойнт, бажаючи якнайшвидше розібратися в тому, що сталося, і закрити справу, звертається за допомогою до колишнього констебля Нью-Йорка Блендора. Він живе в ізольованому лісі і страждає від сильної депресії через втрату рідної доньки. Однак погоджується очолити розслідування жахливої смерті юного кадета. Чорна пантера. Ваканда назавжди. Після раптової смерті короля Чали від невиліковної хвороби світові уряди змовилися, щоб завдати удару по Ваканді, що стала вразливою, і отримати доступ до вібранію, вкрай рідкісному металу, який використовується у військових цілях. Однак головна загроза походить з-під вод Атлантичного океану, де розташоване царство Талокан, яким править войовничий Немор. Вживши серцеподібну траву, молодша сестра Чали набуває сили Чорної пантери, що дозволяє їй зайняти місце нового захисника Ваканди.
Банші Інішерина. Дія розгортається в 1923 році на невеликому мальовничому острові біля західного узбережжя Ірландії. Падрейк – простий і добродушний сільський житель, який живе в одному будинку зі своєю сестрою Шивон. Він усе життя товаришує з народним музикантом Колмом Дуерті, який грає на скрипці та періодично впадає у приступи екзистенційного розпачу. Одного разу Колм вирішує назавжди розірвати дружбу з Падриком, що змушує останнього щосили шукати причину цього вчинку. Ось така сьогодні вийшла підбірка нових фільмів 23-22 року. Якщо вона вам сподобалась і ви хочете підтримати україномовний ютуб, не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар більше 5 слів та підписатися на канал, щоб не пропускати майбутніх підбірок. Дякую всім за підтримку і до зустрічі у нових відео.